Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 32-річна уродженка США Катерина Соловйова, рідна дочка одного з найвідоміших пропагандистів РФ, відкрито критикує президента РФ, репресивні російські закони та виступає проти війни в Україні. Я хочу, щоб ви знали, Росія – це не Путін, і не дозволяйте ненависті перемогти, тому що саме цього вони домагаються, сказала дівчина в одному з тіктоків у 2022 році. Також вона підтримала українців, написавши, що коли на їхні міста раптово падають снаряди, їм не залишається нічого, крім як прийняти неминуче і до останньої секунди стискати один одного в обіймах. Людське життя – найвища цінність, а війна – це те, що не повинно повторюватися більше ніде і ніколи, написала Катерина Соловйова. Навесні 2023 року Катерина Соловйова поставила у Москві виставу «28 днів про домашнє насильство». При цьому вона написала, що їй невідомо, як розвиватимуться події в РФ і чи влада не прирівнює фемінізм до екстремізму. Однак дочка Z-пропагандиста обіцяла точно зіграти виставу наприкінці травня. «Вся моя діяльність завжди була, є і буде антивоєнною», заявила вона. Крім того, дочка пропагандиста закликає донатити фонду «Насильству ні» і правозахисному проєкту ОВД-Інфо, який висвітлює протестні мітинги. Варто зазначити, що останнім часом Соловйов нерідко опиняється в епіцентрі скандалів через своїх дітей. Так, один із його синів під час навчання у Великій Британії отримав широку популярність серед відвідувачів гей-клубу. Нещодавно в суспільстві дізналися, що 21-річний Данило Соловйов, який перебрався до Лондона, встиг прославитися в середовищі шоу-бізнесу. Епатажні модельні фото хлопця, у тому числі з манікюром і макіяжем, розлетілися по пабліках. Сам Володимир Соловйов заявив, що його син уже кілька років нібито навчається в хорошому навчальному закладі в Росії і жодним модельним агентством у Лондоні жодних контрактів ніколи не укладав. Проте британська The Sun опублікувала матеріал, де розповіла, що Данило Соловйов широко відомий не лише у світі модельного бізнесу, а й у лондонському гей-клубі. У цьому закладі хлопця називають завсідником, відомим під прізвиськом Блондиночка. До речі, матеріал про сина Соловйова із сайту газети було видалено вранці 16 лютого. За словами читачів, він встиг провисіти у стрічці менше доби. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.